ЗСУ поцілили на передовій у праву руку Кадирова Адама Делімханова. Він є депутатом Держдуми РФ та заступником голови чеченського уряду. Про це повідомили ворожі пропагандисти із посиланням на прес-службу російського парламенту. Характер поранення та де саме це сталося, не уточнюють. Утім, деталі мають українські військові. Ще до появи російських заяв боєць тактичного підрозділу «Грім» та блогер Кирило Сазонов повідомив, що Делімханова ліквідували. Це сталося на Запорізькому напрямку поблизу Приморська. Сазонов зауважив, що розвідка ССО шукала ворожу техніку, а виявила кортеж кадирівців, який блискавично накрила артилерія. Каже, що разом із Делімхановим могли поцілити ще близько 200 окупантів. Убитих із місця обстрілу забирали понад десяток російських гелікоптерів. Ще майже 7 сотень московитів заспівали свої останні пісеньки напередодні. Загалом невідспіваними і після останнього невдалого бою спочивають понад 217 тисяч кремлівських посіпак. Купкою залізного непотребу стали 8 танків противника. А тест на міцність не пройшли ще 11 бойових броньованих машин. Більше не загрожують позиціям наших військових 17 артилерійських систем окупантів, а мирні міста не тероризуватимуть дві реактивні системи залпового вогню. Не врятує загарбників від українського влучання черговий засіб протиповітряної оборони – -1. Крім того, більше не злетять у небо 15 російських безпілотників. Поцілила українська небесна варта і в 13 крилатих ракет країни-агресорки. Також українські бійці знищили 9 військових машин і спопилили 5 одиниць спеціальної техніки Росії. Залишити нинішнього генсека НАТО ще на один рік. Країни-члени Альянсу проситимуть Єнса Столтенберга не йти з посади до весни наступного року. Про це повідомляє британське видання Financial Times. Столтенберг мав піти у відставку ще у вересні, та журналісти стверджують, усі 30 країн Альянсу домовилися продовжити термін його повноважень до квітня 2024 року. У виданні зазначили, в НАТО високо оцінюють лідерські здібності Столтенберга та його внесок в боротьбу з кремлівською агресією. Тому продовження його терміну гарантувало б стабільність Альянсу у складні часи. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин повертаємося до нашого марафону. Продовжимо спілкуватися з гостями-експертами. Власне, будемо обговорювати ситуацію на півдні України із збудниками холери та інших хвороб. Є вони чи немає, будемо говорити з фахівцями. Ну і поспілкуємося з місцевими жителями, які розкажуть про оперативну ситуацію.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Якщо хочеш відчути всю грязь, як то кажуть, то йди в снайпери.
Замість снайперської роботи були контактні бої по 20 метрів.
І наскільки коректно, коли снайпер розповідає про результативність своєї роботи.
Рахунок іде на десятки, ти просто виконуєш свою роботу і все. Іде дуже тяжка і кривава, затяжна війна. Нам ще треба знайти і покарати всіх військових злочинців. Коли ми вийдемо на кордони 91-го року, у нас ще потім залишиться дуже багато роботи.
Незламна країна, п'ятий продовжує інформаційний марафон. Долучаємо зараз до етеру Олексія Даниленка, директора департаменту громадського здоров'я МОЗ України. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
У нашому етері вже щойно була заява міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка з приводу того, що не виявлено жодного хворого на холеру або будь-які інші небезпечні хвороби в зоні підтоплення. Але були вчора повідомлення про те, що збудники холери та інших небезпечних хвороб виявлено в воді поблизу Одеси, а також на місцях підтоплення. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Доброго дня ще раз. Дійсно, дуже важливо, що спростували інформацію про те, що підтверджено випадки холери. Дійсно, в зв'язку з підтопленням територій існують ризики захворіти на інфекційні захворювання, і збудники гострих інфекційних хвороб в воді є і можуть бути, і по-іншому неможливо, тому що всі ми розуміємо, які території затоплені і що знаходиться на цих територіях, починаючи від кладовищ, вбиралень, захоронень, складів тощо.
Звісно, ризики є, і зараз наші центри контролю профілактики хвороб зазначених областей, які постраждали від підтоплень, працюють над запобіганням виникнення таких інфекційних захворювань у населення. На базі Запорізького, Дніпропетровського, Одеського, Миколаївського і Херсонського центрів контролю профілактики хвороб зараз готові і працюють оперативні групи реагування на біологічні, хімічні, радіаційні загрози. Їх близько 100 таких груп. Ними проводяться щоденні дослідження, починаючи від досліджень радіаційного фону і закінчуючи дослідженнями факторів середовища життєдіяльності, тобто води в першу чергу, води як централізованих, так і нецентралізованих джерел водопостачання, і також поверхневих водойм. За результатами таких досліджень є відхилення за санітарно-хімічними показниками. В поверхневих водоймах, в зразках поверхневих водойм знайдено кишкову паличку, але ще раз хочу зазначити, що ні підозр, ні випадків захворювання на холеру не зареєстровано. Відхилення є, але це тільки стосується кишкової палички.
Вода, в принципі, це головний ресурс для виживання людини. І от зараз у цій ситуації як людям вберегтися, аби от кишкова паличка, про яку ви зараз щойно згадали, там збудники холери, можливі, які з'являться з часом у воді, знову ж таки, не потрапили до людей і, в принципі, до тварин. Втратили зв'язок із Олексієм Даниленком. Зараз спробуємо поновити. Говоримо про ситуацію на півдні України. Отже, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, заперечив інформацію про те, що виявлено хворих або збудники хвороб важких і небезпечних хвороб на півдні України внаслідок підтоплення. Немає там холерної палички, немає там, є наявна кишкова паличка. Це, в принципі, фахівці кажуть, нормальна ситуація, коли після такої страшної катастрофи, коли затоплені величезні території, коли змило цвинтарі, вбиральні і склади, ця небезпека з'являється і вона може бути присутня. Олексій до нас повернувся. Пане Олексій, то отже, головний ресурс для людини, для його виживання – це вода. Як тепер вберегтися? На що варто населенню, громадянам звернути в першу чергу увагу, споживаючи воду, користуючись водою?
Так, дійсно, вода – це якраз той фактор, завдяки якому можуть поширюватися інфекційні хвороби. Тому, користуючись нагодою, хочу застерегти всіх від того, що споживати на підтоплених, на постраждалих територіях можна тільки привізну і бутильовану воду, тобто та, яка безпечна. Ні в якому разі не використовувати воду із поверхневих джерел, із криниць тощо. Тобто ця вся вода, вона небезпечна, від неї можна отримати інфекційне захворювання.